Всім доброго придоброго ранку. <clears throat> У нас сьогодні хмарно. Отак у нас затягнуто небо, але доща ще немає. Вітер такий сильний, попрохладнішало. На дворі стало приємно. Я вийшла сюди ось до городу, кругом небо затягнуте, але <clears throat> це й хорошо. Роботи багато. Тільки що витащила вже тушонку. Зараз я буду сепарувати молоко, бо на середу замовили мені ряжанки багато. І мені потрібна сметана. І буду сепарувати молоко, зроблю сметану. До завтра вона якраз зробиться. От. І завтра буду парити молочко. А поки що так оце. Дай Бог, щоб пішов дощик. Дощика треба страшне. Ще б, може, щось і спаслося на городі. Так. Ну, а я пішла готувати сніданок. Будемо снідати і будемо працювати. Всіх уже я нагодувала. Курочок, курчаток, рижика, кекса, всіх обійшла. Осталось тільки ми з чоловіком. Ну, якось так будемо робити, працювати. <clears throat> Далі покажу, що буду робити. Так, друзья, молоко я просепарировала, сметану вже сделала. Зараз я варю картопельку курчатам і курям, варю борщ нам. Вот. Дивіться, що в мене прямо укусило, треба чимось помазати псилобальзамом. І це, достала тушонку з холодильника, пусть обогрівається м'ясо. І будемо тоді варити тушонку, слідуючу партію. Так що працюємо далі. Дивіться, які крупні абрикоси купив мені чоловік. Він знав, що я люблю дуже персики, але персиків не було цей раз на базарі. І він купив такі огромні абрикоси, просто огромні. І я кушаю і наслаждаюся. У нас тут посіяна була люцерка, трошки чоловік покосив з травою воно, і вивозимо воно в садок. Уже другу тачку повіз, бо трави геть немає. І мало того, що трави нема, і ще й все повеліка. Затягує все повеліка. От, так що, друзі, то таке згребли. Та й чоловік воно повіз уже другу тачку. Скосив ось кавунчика кормового, повеземо коровці. Зараз от отакий маленький, цей год невеликий. Отакі у нас діла, друзі. Тут усе вибрала цибулю, почав рости коврик, портулак. Ну, портулак любить корова. Якщо він більше поросте, я її порву у цей, та й поїсть.
Так що це таке ось спіла динька. Дідушка одну зірвав, сьогодні ми з'їли, а це ще одна. А щось вона отпала від хвостика, але ціла. Заберемо додому. Дивіться, яка динечка. Еч, поїмо. Кавунчики воно підростають. Мерехтить дощик. Єле-єле мерехтить дощик. Так що таке, друзі, тут ось скоро ще одна підспіне манюня, але манюні, манюні. Ну нічого, які є, і то смакуємо. От кабачків немає молодих. Старі потихеньку коровці там, вірніше, курам. Курчатам тру і курям. От, вони дуже люблять. Зібрала сьогодні помідорок чуть більше відра, таких і буреньких, і всяких. Є і фітофтора нападає. В общем, короче говоря, цей год вообще якийсь неладний. Ну, якось все одно хоч є. У людей того геть немає. Геть немає помідора навіть з'їсти. Це я нахилялася, взяла стульчик, бо чоловік оце ж косив, сідав, відпочивав. От, помогла йому трохи на городі. Зараз підемо вже корову доїти. От. Так що такі справи. Гірки ось теж сохне все. Ну, то ви знаєте, на краях є, воно, бачу, є. І збирала ось позавчора, і опять воно є огірочки. Поїсти нам на салати хватає з головою. Хватає. От. Так, друзі, вийшла я ось йду до бабусі. Сьогодні в нас світло вимкнули з 6 до 8, так що коровку будемо доїти після 8. Чоловік там щось балака на городі, а я піду. Вона вчора вирвала траву коло палісадника. Та треба вивезти з двору. Так що йду. Давно я не показувала вам цю дорожку. Дощу у нас так сьогодні й не було. Хмарно, душно, але дощу немає. Щось сьогодні якийсь такий настрій не дуже хороший в мене. Нічого, все буде добре. Подоїмо коровку, прийдемо додому, світло включать, буде трошки веселіше. Отак у нас хмарно там кругом. От.
Так повисихала у нас тут трава, як іти до бабусі в двір. В общем, сонце свою роботу зробило. Все попекло. Спека. І рози скудно цвітуть. А в мене в палісаднику так взагалі все позасихало. Все, вона позамітала. Треба вивезти оцей бур'ян. Зараз погрузю на тачку і вивезу. Так, друзі, прийшли ми додому, закрила курей, закрила курчат. Вони так довго не хочуть заходити. У нас уже геть темніє. Зараз ви замітили, що вже раніше стало темніти, дні становляться коротшими вже. І вранці теж позже вже розсвітає. Так що, друзі, ще трошки і вже піде ближче до осені. От. На дворі у нас сьогодні попрохладнішало на вечір. Днем якось було душно, зараз попрохладнішало. Отаке небо у нас. От камера показує, що світліше набагато на дворі, але в нас уже темніє. І небо таке темне, показує якесь світліше небо. Камера геть не передає так, як на самом деле. Ось, зараз піду, бо в 10 годин вимкнуть світло. Зараз у нас майже 9 година вечора. Ось. Так що такі, друзі, справи. Завтра піду баклажанчиків, мабуть, зріжу та щось приготую, бо вже не знаю, що її готувати. Вечором спекла запіканку з родзинками. Порізала тільки що на кусочки, ми її не їли. Щось мені нічого не хочеться сьогодні. Дині з'їла, помідор нарізала з кусочком сала, з хлібом з'їла і все. Оце така була в мене вечеря. Нічого не хочу. Не йде мені на душу. От сьогодні зварила борщ, в обід поїли по тарілочки. Ні, чоловік ще їв, а мені щось, я ж кажу, мені щось нічого не хочеться. Щось у мене геть сьогодні нема ніякого настрою. Не знаю, якесь таке состояние. Огірочки не успіла сьогодні зібрати, треба завтра буде зібрати. В общем, якось так. Ну, друзі, ладно. Не всегда ж. Ну, ладно, добре. Всім всього найкращого бажаю.
Тихої ночі. От. Щоб у всіх все було добре. Хай Господь береже нас усіх, нашу Україну, наших дітей, наших онуків, наших захисників і захисниць на фронті. Хай Господь береже усіх. Всім бажаю всього самого найкращого. Всіх люблю, обнімаю. На добраніч усім. До побачення. До завтра. Пока-пока.